На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Цього тижня у Вільнюсі відбувся показ документального фільму «Невидимі», який привертає увагу до тисяч українських цивільних заручників, які досі залишаються в російському полоні та потребують міжнародної підтримки. У більшості випадків родичі бранців навіть не знають, де утримуються їхні близькі. Таким чином, цивільні заручники залишаються справді невидимими для світу. Нова документальна стрічка знайомить глядача з реальними історіями сучасних бранців, які, вийшовши з полону, мають чіткий намір робити усе можливе для притягнення воєнних злочинців до відповідальності. А ми сьогодні знайомимо вас, друзі, з авторкою самого фільму. Вона гостя суботньої студії «Української хвилі» на радіо Ел Ер Те Класика. Добрий день, прошу вас до слова.
Доброго дня, мене звати Ольга Волинська, я представляю дійсно цей фільм, це документальний фільм про цивільних заручників, і також я працюю директоркою з розвитку правозахисної групи «Січ». Це громадська організація, яка саме надає допомогу постраждалим від російської агресії, безоплатну правову, в тому числі колишнім цивільним полоненим, військовополоненим і рідним, які намагаються повернути своїх рідних з полону. Власне, тому ми вирішили зробити цей фільм, щоб привернути увагу до цієї проблеми, оскільки на сьогодні така склалася ситуація, що військовополонені повертаються в Україну, на щастя, існує механізм, а цивільні полонені не повертаються, оскільки їх, по ідеї, не повинно було бути. Немає в міжнародному праві такого поняття, як цивільний полонений. Росія приховує, не визнає цивільних полонених, приховує їх і від правозахисників, від юристів, від рідних. Тобто справжніх масштабів цієї катастрофи не знає ніхто. Ми можемо здогадуватися, казати, що це тисячі. Наприклад, український омбудсмен Дмитро Лубінець оперує цифрою там двадцять п'ять тисяч. Туди входять, очевидно, також зниклі безвісти. Тобто ми не знаємо, ці люди в полоні, вони вивезені з тимчасово окупованої, живі вони, не живі. Громадські організації називають іноді цифру дві тисячі, але очевидно, що це тисячі людей, які знаходяться у російських в'язницях на тимчасово окупованих територіях, в жахливих просто умовах, без доступу до нормальної юридичної допомоги. А що фіксують правозахисники, власне, наші юристи, документуючи воєнні злочини, спілкуючись з колишніми полоненими. Те, що в кожному випадку є жорстоке поводження і катування, це позбавлення води, часто питної, нормальних умов. Все починається з незаконного викрадення, незаконного позбавлення волі. Продовжується тим, що людину незаконно утримують, не виставляють їй якогось обвинувачення, не дають доступу до адвоката. Далі величезний ком порушень, який включає катування і все можливі. Просто, мабуть, нема таких катувань, які би Росія не вчинила супроти українських військовополонених і цивільних полонених. І коли люди повертаються, вони реально вони схудли на п'ятнадцять кілограм, на двадцять кілограм і більше. І як правозахисники ми намагаємося і за допомогою навіть цього фільму показати, що дуже важливо свідчити і говорити про воєнні злочини. Бо якщо жертви воєнних злочинів будуть мовчати, то воєнні злочинці тоді лишаються непокараними. Минає час, проходить цей період, коли є можливість зафіксувати і отримані у полоні ушкодження, звернутися своєчасно до правоохоронних органів, до юристів, скласти своєчасно скарги до міжнародних судів. І все це може дійсно сприяти притягненню винних до відповідальності.
Герої вашого фільму повернулися, їм справді пощастило. Які їхні історії? Хто це?
Так, це троє героїв. Вони громадські активісти, волонтери. Перші герої – це подружжя з Херсону. Чоловік, він дуже активний, дуже проукраїнський. Власне, це стало причиною його затримання. Як він вважає, що хтось його підставив, навів в окупованому Херсоні. Його звинувачували в тому, що він шпіон НАТО, в тому, що він організував підпілля в Херсоні. Там були різні абсурдні звинувачення, його били струмом, застосовували різноманітні катування. Але найабсурдніше в цій ситуації, що взяли його дружину просто за компанію. Тобто до неї взагалі ніяких звинувачень, навіть абсурдних не висувалося, просто тому що вона дружина. І так само утримували в полоні. Ще один герой – це волонтер з Маріуполя, який їздив вивозити людей, евакуйовувати, як волонтер, як доброволець. І його зупинили під час третього рейсу за підозрою того, що він допомагає військовим. І схопили в полон. І сто вісім днів він провів в полоні. Абсолютно цивільна людина, яка просто хотіла, каже, я міг все, що завгодно собі уявити, що мене можуть поранити, що мене можуть вбити, але що мене можуть в полон схопити, я такого близько собі не міг уявити. Ну і третій герой – це взагалі підліток, чотирнадцятирічний хлопець з Херсонщини. Його схопили разом з його дядьком. В телефоні дядька знайшли знімок розбитої російської техніки, і їх вдвох якби згребли в охапку і, не даючи ніякої інформації ні батькам, нікому, їх повезли в Херсон, кинули в приміщення апеляційного суду, підвал там був, різні також були знущання, тобто дитина багато чого бачила і переживала, і омбудсмен згадує дитячу камеру, це, власне, та камера, де був Віталік. Там не було умов для того, щоб утримувати там дітей. Якісь каремати там холодні, звичайно, крики людей, яких катують, вигляд людей закривавлених для дитини – це був дуже великий стрес.
Логічно попитати, яким чином змогли цих людей витягнути, адже фактично щастить одиницям, наскільки я знаю.
В кожного різна історія, але не знайшли доказів волонтеру з Маріуполя, то, що він терорист, намагалися звинуватити його, Справа в тому, що ціла справа волонтерів. Волонтерів взяли, як казати, пачками, тобто вони возили туди гуманітарну допомогу, назад намагалися вивезти людей, і в якийсь період часу, це березень, квітень, якщо я не помиляюсь частково, їх почали масово заарештовувати в полон. І там насправді десятки людей фігурують в цьому провадженні. Якщо я не помиляюсь, це більше тридцяти людей. І всім їм висунули обвинувачення в терористичній діяльності. Не знайшли доказів і відпустили. Так само з херсонськими активістами. Їх тримали дванадцять днів, були дуже сильні катування, але не знайшовши докази, їх відпустили. Ну і відповідно також так само було з дитиною і дядьком. Дійсно, це не такі часті випадки, що відпускають, але ну, це теж є. На жаль, от якогось механізму звільнення не існує. Це чисто залежить від тієї сторони.
Наша передача «Українська хвиля» вже торкалася доль військових цивільних полонених, і це все настільки різні історії, просто різноформатні, що порівнювати їх не можна. Тобто там десь з чотирнадцятого року працівницю музею в Донецьку за абсурдним звинуваченням псевдосуд помістив в колонію. Там людина пропала на території Криму, молода людина, і потім батько її знайшов на території вже колишнього сталінського табору, де зараз сидять українці. Такі от навіть моторошна аналогія.
Угу.
В Чернігівській області хлопця молодого просто за те, що він молодий, за те, що він українець. І от цікаво навіть чути, що суд є, і він розглядає і не знаходить якихось доказів. Саме цей момент, тому що ворог зараз, він абсолютно ірраціональний, ця війна геноцидна по своїй суті, і про суди як такі говорити не доводиться. І ця війна спрямована саме проти цивільних, в першу чергу, наскільки я розумію, наскільки вже ми всі зрозуміли за ці півтора роки цієї війни. І от ваш показ у Вільнюсі цього фільму, він яку мету переслідує більше: привернути увагу чи зібрати оці от докази, бути цим ланцюжком, елементом в ланцюжку свідчень в тому, чим зараз зайняті журналісти, вони як хроністи збирають докази, щоб потім це було звинуваченням воєнним злочинцям. Тобто друге це реалізовано, а перше, як інструмент звільнення цих людей з полону, воно не працює, адже навіть ми бачимо, і от наші колеги з Ідель Реалії, їх заарештували в Казані, це громадянка С Ш А, але міжнародне право зараз не діє абсолютно.
Так, мета дійсно, вона така двоетапна, так скажімо, для української аудиторії, тому що ми спочатку фільм показували на українських телеканалах. Вкрай важливо донести, що перший рефлекс, звичайно, замовчати, забути і стерти цей страшний досвід, цю пам'ять. Але, як показують от герої саме фільму, що це дуже важливо фіксувати, тому що вкрай важливо, щоб ці люди, злочинці, були покарані, щоб вони відповіли за свої злочини, тому що безкарність, як відомо, породжує ще більше безкарності. І що поєднує всіх героїв, що в них у всіх така позиція активна, вони свідчать, вони не лінуються і ходять десятки разів в правоохоронні органи, щоб там давати покази, щоб рухати ту справу розслідування саме в Україні. Вони приходять до правозахисників, склали звернення до Європейського суду з прав людини. Зараз тимчасово припинено прийом заявок до Європейського суду, але можливо подавати, наприклад, в Комітет ООН з прав людини щодо катувань, подавати до Міжнародного кримінального суду. Тобто є база «Трибунал для Путіна», це коаліція громадських організацій, в тому числі правозахисна група «Січ» наша також в ній, які документують і збирають цю базу саме воєнних злочинів. І щоб її зібрати, треба, щоб люди розповідали. Тому це перше. Це саме таким капслоком, що не мовчати, а свідчити, тому що саме тоді є шанс притягнути цих злочинців, абсолютних нелюдів до відповідальності. Ну а друге, те, що ви сказали, і назва фільму «Невидимі» говорить про те, що у європейському середовищі, площині ця тема дуже мало висвітлена і немає навіть загального уявлення масштабів цієї проблеми. Вона не дискутується, вона не, не обговорюється, не шукаються ці шляхи, як можна тиснути на Росію, оскільки навіть міжнародні організації не мають доступу до цих катівень, місць утримання, в'язниць, де тримають українців. Взагалі можна з ними робити, виходить, все, що завгодно, і вони це і роблять. Українські правозахисні організації роблять ролики, привертають увагу, що люди у полоні цивільні помирають від того, що не отримують медичної допомоги необхідної. Це теж порушення всіх міжнародних норм права. І казали різні випадки. От є категорія, яка в зоні найбільшого ризику. Це в першу чергу люди з активною позицією громадською, це проукраїнські налаштовані люди, які спілкуються українською мовою, це громадські активісти, журналісти, волонтери, це люди, які демонструють або підозрюють їх у тому, що вони мають антиокупаційні настрої. І буквально абсолютно свіжий випадок. В Херсоні схопили в полон вересні минулого року науковця, письменника і конфіскували його українські книги і сказали: ой, знаю, там, що ви там пишете, там сміявся з того, що ти там пишеш. А він каже, а за що мене взяли? Ну, що, в чому ви мене звинувачуєте? А він каже, тому що ти письменник. Один письменник, він шкідливіший за, небезпечніший за роту солдат. І от тому так, а те, що ти там пишеш, твої оті шкідливі от письмена, от, власне, за те ти і тут. Тобто люди, які мають свою позицію, які відстоюють українську ідентичність, які виступають проти окупаційного режиму, вони в зоні найбільшого ризику.
Ну, це як один еф ес бешник казав журналісті, яку відпустили, в принципі, але сказали, що ви ж журналісти, ви невиправні. Ну, це от така от фраза була.
Угу.
Я хотіла би теж додати, дуже перегукується те, що говорить Ольга, з словами нашого співавтора, співавтора публікації української редакції ел ер те Це науковий співробітник Лайпцизького університету, уродженець Херсону якраз, Артем Петрик. Він свідомо на початку війни також приїхав до батьків в Херсон, як він каже, для того, щоб розділити участь свого народу і не бути осторонь, але так сталося, що потрапив саме в окупацію. І всі вісім місяців людина так само історик, письменник, молода людина, він чекав арешту, він постійно змінював місце перебування, він змінював зовнішність, але при цьому, що вмудрився написати книгу і не бути таки спійманим. Хоча, каже, я найбільше боявся катувань, ніхто, як кажуть, всі ж, всі живі люди, ніхто не застрахований від страху, болю, від цього всього.
Угу. Угу.
В такому разі, логічно, навіть, може, емоційне таке запитання, що вам, як автору, було важким у роботі над цим фільмом і що стало викликом?
Ну, треба сказати, що саме з тематикою полону працюємо вже з вісімнадцятого року, тобто і документальні фільми ми знімали. І якраз вже в Вільнюсі в дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас був показ фільму «Незламні» про жінок, які пройшли полон проросійських незаконних формувань і теж ледь не загинули. І, власне, це завжди дуже-дуже складна тема, тому що дуже важливо встановити контакт з героями, щоб була якась довіра, тому що люди відкривають душу, і це дуже непросто.
Це як ходити по лезу ножа, так, я розумію, тобто питання етичності.
Так, це, це, а відкривати душу ще й на камеру, це дуже... А ще й такі є моменти, коли людина розповідає, а потім проходить час, після полону вона ще згадує якісь деталі. Тобто, що буває таке, що мозок просто блокує якусь інформацію. Я не буду говорити там якісь виснажливі зйомки, там небезпечні, тому що зрозуміло, що Херсон обстрілюється дійсно. Але те, що це потрібно робити, це, це зрозуміло. Фіксувати потрібно, зрозуміло. І один такий момент, якщо ви знаєте журналіста Станіслава Асєєва, який був в ізоляції в полоні, то на той час ізоляція була такою, знаєте, найстрахітливішою катівнею, як її називали. А зараз ізоляції вони сотні. І ті, хто кажуть, наприклад, що треба з Росією домовлятися, то достатньо подивитися на Донецьк, цю ізоляцію, і потім ці сотні ізоляцій в окупованих містах і селах України. Ось така вона. Це неможливо зробити, тому що це не окупація, це, як каже от відома правозахисниця українська Олександра Матвійчук, це просто інша форма війни. Тому що люди страждають, немає ні свободи слова, ні можливості своєю мовою спілкуватися. Це атмосфера повного страху, залякування. В будь-який момент до тебе додому може приїхати машина, схопити тебе, кинути на підвал, побити, вбити. Тобто повне безправ'я, повне беззаконня. І цих катівень тепер просто розмножилось в нереальну кількість разів. І, можливо, ви знаєте, що за інформацією журналістів Associated Press, до них потрапив документ, що Росія планує побудувати ще двадцять п'ять нових в'язниць на окупованих територіях.
Тому що от вони хапають людей, і це дійсно дуже великий злочин, це воєнний злочин.
Фільм має англомовні субтитри, таким чином він доступний для іноземної аудиторії. Литва, а які ще країни, де можна буде подивитися документальний фільм «Невидимі», або просто ви вже його встигли показати?
Ми встигли поки що, ми тільки зняли цей фільм, от у нас буквально в кінці серпня ми його завершили. Встигли показати у Варшаві, от в Вільнюсі це буде другий показ. Звичайно, ми плануємо показувати його в Європі і в Австрії, ідуть домовленості і в Гаазі, і в Осло. Є велике бажання показати фільм саме тим людям, які мають вплив, які не знають про цю ситуацію, хочуть знати більше, голос яких важить. Тому що зрозуміло, що ми, українці, і ті, хто виїхав з України через повномасштабну війну, розуміють або десь чули і знають цю проблему. Для європейців, щоб якось зрушити це з мертвої точки і дати уявлення про цю проблему, необхідно саме показувати, ну, це моя позиція, фільм політикам, потрібно запрошувати дипломатів, потрібно стимулювати цю дискусію, і це може якусь таку хвилю зробити підтримки саме цивільних полонених, зробити їх більш видимими, тому що саме у полоні це те, що завжди говорять людям, які опинилися у полоні, вони ж вони знаходяться в інформаційному вакуумі. В них нема можливості дивитися українські новини, там, спілкуватися з рідними, і їм внушається просто думка, що від них відмовилася Україна, про них забула, давайте ж переходьте на цю сторону, співпрацюйте з нами там, і так далі. Чиниться моральний тиск, і це теж одна з форм війни, тому треба робити їх видимими усіма можливими способами, і ми намагаємося це робити.
Навесні у Вільнюсі з нагоди річниці початку повномасштабної війни був презентований документальний фільм про Маріуполь. І ось один із продюсерів фільму Олег Щербина в розмові зауважив на такому моменті, що певні європейські країни не дуже то й поспішають брати в прокат або навіть взагалі погоджуватися на презентацію української воєнної документалістики, мотивуючи тим, що для їхнього глядача місцевого, ну це дуже так от б'є по ментальному здоров'ю і так, турбуючись про ментальне здоров'я своїх громадян, дуже обережно, але все-таки відмовляють. Він, як автор, як продюсер, з цим уже зіткнувся. Чи готові ви до такої реакції? І що будете робити?
Я не сумніваюся, що так воно і є, що що стосується великого прокату, то там інші запити, це бізнес, все-таки це гроші для компаній, які заробляють на кіноіндустрії. Але, наскільки я знаю, починаються процеси підтримки саме українських режисерів.
і повнометражного, і повного метру, і документальних фільмів, щоб виводити наші фільми на великі фестивалі більше. І от, наприклад, зараз йде також фестивальні покази фільму Аліси Коваленко, української режисерки, яка встигла і повоювати також. Фільм називається «Ми не зникнемо», про дітей, підлітків, які живуть на лінії фронту, і для них це вже норма. Це неймовірно емоційна така, знаєте, емпатична, душевна стрічка, яка передає от настрій, атмосферу саме прифронтових міст, яка вона є. Ця стрічка знімалася три роки. Я до того, що якісь процеси йдуть. Звичайно, мабуть, це теж якийсь елемент боротьби для того, щоб вдалося організувати показ і запросити людей. Про великий прокат я, чесно скажу, я навіть і не думаю, тому що це, це дуже складно, і це ще робиться на етапі планування фільму, домовленості і укладення договорів, і це досить тривалий, важкий, непростий процес. Саме мета нашого фільму, ще раз повторю, це показати цей фільм людям, слово яких важить, думка яких має вагу в міжнародній спільноті. Це політики, це дипломати і це міжнародні організації, які компетентні, адекватні, які розуміють, що тортури – це злочин, врешті-решт, що цивільних викрадати посеред білого дня з дому, витягати – це злочин. І що не треба чекати закінчення війни, щоб визнавати це на міжнародному рівні і говорити, що сьогодні саме проти цивільних громадян України вчиняються такі злочини. Я, наприклад, сильно в європейському медіасередовищі такої інформації не бачу. І тому, як кажуть, маленькими кроками треба це робити.
Ольго, я вас питав про мету в попередньому запитанні, там два варіанти збирання свідчень і намагання витягнути людей. Але для себе ще от таке третє риторичне, мабуть, питання. Є такі країни, як, наприклад, Угорщина, Словаччина, і через них ми розуміємо, що демократія діє через громадську думку цих країн. Як ви думаєте, покази таких фільмів могли би змінити громадську думку, щоб ці країни робили інший електоральний вибір і інших політиків вибирали, які би підтримували Україну, а не ті політики, які ми зараз у них бачимо?
Угу. Ну, ну, я в цьому плані оптиміст. Я вважаю, що ніщо не може людину так зачепити, як історія іншої людини. Коли ми показуємо реальні історії без цього посередника-журналіста між героєм і глядачем, то є все-таки можливість, я думаю, великий шанс, що ці історії будуть близькими людям незалежно від країни походження, від там політичних поглядів і так далі. Я думаю, що фільми, книги, взагалі мистецтво загалом може достукатись до серця і міняти сприйняття. Але саме от через людські історії, справжні, реальні історії людей, які пройшли цей жах, може змінюватися ставлення, я вважаю.
І я хочу сказати, що справді «Невидимі» тепер от розкривається ця назва фільму. Ви резонуєте з одним із наших попередніх співрозмовників. Я вже про нього так згадував, це син у нього сидить в Росії, в цьому таборі.
Петро Вигівський, так?
Це Петро Вигівський, так, і він каже, щоб максимально робити видимими цих людей. І він радить всім близьким людям, які мають таких своїх родичів в якості ув'язнених Росією, щоб вони обов'язково їх знаходили, підсвічували, тому що навіть якщо ці люди там сидять, до них інше ставлення буде і наглядачів, і кого там до них підсаджують, це вже буде явно, що за ними слідкують, їх відстежують. Можливо, буде їм краща доля від того, що ну їх знайшли, тому що багато людей не знаходять, а от та позиція, що та я не буду краще зараз ніяким чином, щоб йому гірше не було, це неправильна позиція. Ніяким чином його не буду знаходити, ніяким чином не буду турбувати, щоб йому там, не дай Бог, якось гірше не зробили. Навпаки, треба робити це публічним, це питання.
Я згодна повністю. Ті о, люди, про яких найбільше говорили, правозахисники, журналісти, їх не чіпали вже в полоні, їх так не били, їх берегли для звільнення. І якщо людина, ну це моя думка, якщо вона стає публічною, десь про неї пишуть в медіа, згадують, то вже бояться щодо цієї людини використовувати силу, порушення і тримають її для якогось особливого випадку. Ну так, саркастично, але так воно є, тому що були спроби, щоб міняти українських цивільних полонених на їхніх військовополонених, і українська сторона категорично, бо це було би порушення міжнародного права. Це дуже важка саме механізм звільнення цивільних полонених і маніпуляції тієї сторони, як вони це роблять. Це дуже важка тема реально.
Нагадаю, сьогодні у студії «Української хвилі» була авторка і режисерка документального фільму «Невидимі» про долю цивільних українських полонених у Росії Ольга Волинська. А представляючись, пані Ольга ще зауважила, що вона презентує в тому числі і громадську організацію «Правозахисна група «Січ», що надає безплатну правову допомогу постраждалим від російської війни в Україні. І, власне, на сам кінець, пані Ольго, може ще би сказати про цей напрямок. Тобто, я так розумію, що мотивація займатися цим виникла не на порожньому місці. І все-таки, можливо, би дали якісь практичні поради також тим людям, які опинилися в біді і рідні яких зараз, може, в невідомості, але точно у полоні.
Звичайно, от перший був такий порив знімати документальні фільми про полонених, спочатку військовополонених, потім цивільних. Саме те, що ця тема навіть в українському медіаполі Висвітлювалося, але здебільшого це було у форматі вийшов, розповів про такі-то катування, і все, і про людину забули. А от що далі з людиною відбувається, з якими вона труднощами, як вона адаптується, що вона все втратила, що їй не можна повернутися на окуповану територію, де все, все її життя, її дім, тому що її однозначно вже не випустять або навіть вб'ють. І такі ми теми підхоплювали, також висвітлювали. Тобто, дійсно, основний такий порив і бажання допомогти цим людям, тому що в них нема зараз голосу, навіть нема можливості з рідними спілкуватися, щоб їм якось передати інформацію, і має хтось, в першу чергу, правозахисники, про це говорити. І ви казали поради, ну, я, по-перше, вважаю, що дійсно вкрай важливо тим, хто вийшов з російського полону, не мовчати про це і одразу заявляти про цей злочин до українських правоохоронних органів, у Службу безпеки, звертатись до українських правозахисних організацій, тому що вони допоможуть скласти потрібні заяви до міжнародних організацій, судів, і це буде нашою цеглинкою, якби потім в загальному процесі притягнення Росії до відповідальності. А рідним боротися і не здаватися, тому що це вкрай важливо. І я дійсно щиро вірю і хочу, щоб всі цивільні полонені повернулися додому.
Це була передача «Українська хвиля». До ефіру її підготували і провели журналісти Олена та Олег Головатенки і звукорежисер Sonata Jadevičienė. Завершує нашу зустріч відома українська народна пісня у виконанні Юлії Донченко. А ми почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також нагадаю, що українську хвилю можна слухати у будь-який зручний час у радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.
Вже сонце низенько, вже вечір близенько, спішу я до тебе. Ти ж моє серденько, спішу я до тебе. Ти ж моє серденько, спішу я до тебе. Ще й до твоєї хати, як ти мене впустиш, щоб не чула мати, як ти мене впустиш, щоб не чула мати.
А як упускала, за руку стискала, ой, як упускала, плакала, ридала, ой, як упускала, правдоньки питала, чи ти мене любиш? Ой, чи ти смієшся до другої ходиш, та й не признаєшся до другої ходиш, та й не признаєшся.